Прийшла до сімейного лікаря, вже почуваю себе добре, хочу закрити лікарняний. Також хочу дізнатися, чула, що з вересня будуть електронні лікарняні, хотіла б дізнатися, як це і що це таке, і як це буде працювати.
Сімейна лікарка Олеся Янчій проводить огляд пацієнтки Ніколети Запрудняк та закриває її лікарняний. За словами лікарки, коли запрацюють електронні лікарняні, пацієнту не обов'язково буде приходити на прийом у медзаклад.
Переваги будуть в тому, що при закритті, при виздоровленні пацієнт не буде зобов'язаний приходити на завершальний прийом до паці... до лікаря. Він зможе просто в телефонному режимі повідомити свого сімейного лікаря, що він почуває себе добре, він готовий до роботи, а лікар вже зможе скерувати цей лікарняний лист прямо на підприємство, на роботу. В електронній системі на теперішній час ми виписуємо ліки і даємо направлення до спеціалістів та на госпіталізацію. Але враховуючи, що вона трошечки погано працює, це, це відбувається затримка часу.
Якщо після огляду пацієнта лікар випише електронний лікарняний, роботодавець його одразу побачить в електронному реєстрі.
Для держави це ж більший контроль, так? І для роботодавця він знає, де його людина, чи вона на лікуванні, чи, ну, чи вона справді хворіє, в кого вона хворіє, ну, і знає про стан її здоров'я.
Електронний реєстр лікарняних листків вестиме Пенсійний фонд України.
Застрахована особа приходить до лікаря, якщо він їй визначив, що необхідно відкрити лікарняний, він через систему свою охорони здоров'я ідентифікує цю особу через реєстр застрахованих осіб. Зразу підтягуються всі дані по цій особі, підтягується страхувальник, на якого це, в якого ця людина працює, і він оформляє, відкриває електронний лікарняний.
За словами начальника управління електронних реєстрів Пенсійного фонду Закарпаття Павла Ганулича, до вересня ця система працює в тестовому режимі. До неї долучилися двісті медзакладів у всій Україні. Сімейні лікарі перед запровадженням електронних листків пройдуть спеціальне навчання. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.